Здравствуйте, мої шановні глядачі. Хоч сьогодні і неділя, і я була на блошиному ринку, але день сьогодні був не дуже гарний, тому що був сильний дощ. Ну, що сказати, знаєте, я такий фанат <laughs> цього, що я зібралася і пішла. Але продавців було, ну, може, десята частина. І все. І навіть вони прийшли, щось там розклали і казали, ну, десь, може, годину, може, дві години витримаємо та підемо. Але <laughs> я навіть і в таких умовах щось на ринку знайшла. Зараз буду вам показувати, хоч знахідок небагато. А починаю я з цієї брошки, яка, ну, знаєте, сказати, що привернула мою увагу. Мені здається, що всі б на неї дивилися е, в захваті, <laughs> так сказати, тому що вона велика, вона прикрашена стразами, які я не можу назвати дуже яскравими, але вони привертають увагу своєю якістю. От дивіться. Це така стримана гама, погодьтеся, коричневі, так, трошки там жовті, чи є відтінки зеленого, ось я дивлюся, але це не відтінки стразів. Зелений – це оце покриття АБ, яке тут є. Ну і коли я подивилася зворотній бік, знаєте, не тільки що воно все в гарному стані, це так, але і дуже якісне покриття. Це позолота така. І подивіться, як все зроблено, так, знаєте, ювелірно я. Навіть е, знайшла я тут маркування, але це маркування мені невідомо. Ось тут можна побачити щось на щось таке, як літера S, C англійською. Але що це означає, я не знаю. Знаєте, коли це і це кажуть знак копірайту, але поруч з це треба шукати назву фірми, тут нічого немає. Ось така брошка. Так, мені здається, що це американська біжутерія. Вона важить, вона не така легка. Такої ще у мене не було.
Ще одна брошка, яку я купила, ось ця. Хочу сказати, що всі три брошки, які я сьогодні <laughs> знайшла на блошиному ринку, вони великі. Оця кругла, що, що я зараз показала, вона має сім сантиметрів в діаметрі. А ця брошка має вісім сантиметрів довжину. Тож це велике. Мені подобаються великі прикраси. Тут прикраса з сюжетом. Я коли її побачила, мені здалося, що це маленький янгол, бо я побачила хлопчика, крильця, і мені здалося, що він вітає всіх от цими своїми ручками. Але зроблено це зображення в традиціях, які характерні для античності, для стародавньої Греції, стародавнього Рима. І це в період відродження в шістнадцятому сторіччі було, ну, таким трендом, як <laughs> казати сучасною мовою. Багато художників дивилися на те, що знаходили у Римі на той час. Наприклад, Рафаель особисто керував тим, як проходять там знахідки, археологічні розкопки. Так, Рафаель був, ну, як інспектором саме за стародавніми знахідками на території Рима. І вони там знайшли навіть рештки палацу Нерона, і розписи, які були на стінах цього палацу, вони були такими своєрідними цитатами, які митці того часу потім включали в свої картини чи скульптури. Ну, а коли я вже придивилася уважніше, я зрозуміла, що це такий персонаж з давньоримської міфології, бо у нього тут, бачите, лук, а тут стріли. І саме Амур, який стріляє у серце людини, і людина закохується. Цікава брошка. Це її зворотній бік. Ну, що я можу сказати? Це брошка вінтажна. Моє, моя думка, що відноситься вона до середини двадцятого сторіччя. Отак скажу. Це якісь шістдесяті роки, так я вважаю. Може, чуть трошки раніше, може, трошки пізніше, але близько цього. Схоже, от зворотній бік, на мій погляд, схоже на роботи чехословацьких, західнонімецьких австрійських майстрів. Мені так здається. Трошки мене здивувало, чому тут такі чорні кабошони. Були б, може, стрази, може, сяяли б, було б краще. А потім я так, знаєте, подумала, що з цими кабошонами ця брошка виглядає дуже шляхетно. Вона нібито не біжутерія, а якась така дуже дорога авторська робота. Ну, може, так і є. І ось третя моя знахідка, ця брошка. Я її так знайшла, бо була така коробка у одного продавця з запальничками. Не тими запальничками, які люди в кишенях мають, а такі, знаєте, запальнички, які стоять на столі чи на каміні, стаціонарні, прикрашені, такі. І побачила я цю троянду і вирішила, що це частина декору такої запальнички. Але, думаю, перевірю, візьму її. І я її взяла, перевернула, і це виявилась брошка, та не проста, а дуже стара. Бачите, яка тут застібка, та ще й з бакеліту. Я так вже впевнено кажу, тому що у мене кілька подібних прикрас, але такої великої не було. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Ну, досить велика, але менше за цю. Ще зараз покажу. Ось така. От таких чи ось таких брошок в інтернеті чимало. І у мене їх навіть три. І є у мене ось такі трояндочки, частини якихось прикрас, у яких не зберіглося тут ні застібки, нічого, лише такі маленькі металеві штирчки. А подивилася я в інтернеті, зараз от готувалася, дивилася в інтернеті саме троянди з бакеліту. І знаєте, що я знайшла? Що саме такі, один в один, це кліпси на закрутках, робила компанія Коро.
Так що, причому є фото, зворотній бік, маркування коро, все як. От саме-саме такі. І продавалися вони на одній з сторінок продаж кліпси і брошка, але брошка менша за цю, десь от такого розміру. І бачите, як вони зроблені. Вони не копія одна однієї, от, є різниця. Але з всіх цих оця, мені здається, і найкраще пророблена з точки зору скульптурної роботи. От подивіться. Так, це велика, цікава, але тут роботи більше. Бакеліт – це матеріал е, пластик, дуже старий, його винайшли ще на початку двадцятого сторіччя. Патент Лео Бакеландом був зафіксований десь в тисяча дев'ятсот восьмому — дев'ятому році, от в той час. І в двадцятих роках бакеліт почали використовувати і ті, хто виробляв прикраси. І от такі прикраси, от такого типу троянди в інтернеті датуються тридцятими, сороковими роками двадцятого сторіччя. Тож, це дуже старі прикраси, це антикваріат. І мені сьогодні дуже пощастило з цією брошкою, тому що, повторюю, вона велика, вона дуже гарно зроблена, дуже гарна робота. Ну і бакеліт в прикрасах зараз не використовують. Це вже історія. А історія прикрас – це перше, що мене цікавить. Отож, знахідок у мене сьогодні небагато, але, як каже відоме прислів'я, якщо жінці нема чого сказати, це не означає, що вона вам буде мовчати. Цікаво, а що вам з цих трьох брошок сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадриду.